Покажи чавичу, що воно таке.
Так, дивися, чавича 295 гривень за 150 грам. Відкриваємо ось цей замочок, дивися. Опа. Це ось, дивися, чавича. Диви, яка вона сама крупна. Дивись. Бачиш, яка вона крупна.
Угу.
Така. Сама-сама крупна. І дуже-дуже смачна. Отак куштують. Ой, яка вона добра. Ну, да. Вона прям добра, така мені солоненька. Блін, класно. Дуже класно. Дивися, так намащуємо. Скільки ми считали? Десь на 10-15 бутербродів вийде ікри з одної баночки 150 грам.
Ну, я думаю, на 10 гарно помащено.
Ну, да, якщо дуже гарно намащувати. Ну, по-різному ж люди люблять намащувати. Отак, дивись. Дуже смачно, тому хто хоче замовити, це чавича. Пишіть в особисті повідомлення.